Країна, візу якої іноземцю отримати чи не найважче в світі, це не Швейцарія чи Сингапур. А, як не дивно, Україна. Абсурдною бюрократією відгородилися українські державні відомства від потенційних інвесторів та туристів з багатьох країн. Тим же, хто не втратив цікавість до нашої країни, зібравши купу необхідних документів, доведеться, як і українським громадянам, чимось персонально зацікавити чиновника українського консульства. Про найдорожчі в світі візи в розслідуванні Олександра Гуменюка.
Таких, по суті, жорстких рамок я не знаю ні в одній країні світу.
Для громадянина країни, де ВВП в 10 разів вище, ніж в Україні, вони Шенген отримують за кілька днів, а візу в Україну кілька місяців.
Для того, щоб його оформити, треба в міграційну службу подати десь близько 15 різних документів.
Українці сподіваються, що незабаром зможуть їздити до країн Євросоюзу без віз. Київ скасував візові обмеження для європейців, американців, канадців та громадян багатьох інших держав давно. Але це не стосується решти світу, де рівень життя не нижчий, а, як правило, вищий за український. Процес отримання української візи для таких іноземців часто перетворюється на суцільний кошмар з нервами, марнуванням часу і невиправданими витратами. У глобалізованому світі іноземним гостям завжди раді. Туристи везуть гроші, бізнесмени – інвестиції і зв'язки. Люди знайомляться і стають ближчими. Обмін думками, технологіями і культурами сприяє прогресу. Розумні уряди роблять усе, щоб приваблювати в країну іноземців. Подекуди візу можна отримати одразу по приїзді, просто в аеропорту. Україна робить по-своєму. Богдан – журналіст і активіст. Він часто подорожує, а ще збирає скарги від іноземців на їхні спроби отримати омріяну українську візу.
Тобі про ці всі випадки розказують люди, які безпосередньо стикалися з цими ситуаціями, правильно розумію?
Так, просто іноземці дуже часто тут, вони просто бояться про це говорити.
Богдан каже, що найбільші проблеми виникають в громадян з Азії та Африки. Без візи вони потрапити в Україну не можуть. Тому їм доводиться мати справу з українськими бюрократами, передусім у Державній міграційній службі.
Вони бояться Державну міграційну службу більше, ніж поліції, чи СБУ, чи будь-кого. Вони розуміють, що це служба, що безпосередньо впливає на їх проживання тут, на їх дозвіл на проживання.
Щоб отримати українську візу, іноземець повинен мати офіційне запрошення. Юля взялась самостійно оформити його для свого друга зі Шрі-Ланки. Для цього вона пішла в міграційну службу.
Для того, щоб його оформити, треба в міграційну службу подати десь близько 15 різних документів. Я мала показати свою платоспроможність. Тобто я маю здатність витрачати на день 800 гривнів. І коли вже я це все привезла на наступний день, мені сказали: ой-ой-ой, ми не можемо вас прийняти, цей нотаріально завірений переклад паспорту, тому що він не прошитий. І ти маєш чекати на результат. Чи підтвердить це твоє запрошення? Результат підтверджується, якщо я не помиляюсь, не менше 10 або 14 робочих днів.
Та купа документів, нотаріуси і 2 тижні тривожного очікування – це ще нічого. Значно гірше іноземцю, в якого в Україні близьких чи знайомих немає. Де взяти запрошення – не питання. Бо там, де панує складна бюрократія, завжди є місце простій корупції.
Щоб обійти всю цю систему, відповідно, можна заплатити просто. Якби кожен папірець породжує підвищення цієї ціни.
Нам вдалося дістати телефон, за яким можна зробити запрошення за короткий термін та без походів у інстанцію. Звісно ж, не безкоштовно. Спробуємо зателефонувати та зробити запрошення для мого вигаданого друга з Азії.
Приглашение делается 10 рабочих дней где-то.
10 дней быстрее никак?
Нет, это делается в ОВИРе, и как бы вряд ли что. Ну, возможно, там чуть 7 рабочих дней делают.
Хорошо, что от меня нужно?
А нужна копия загранпаспорта его. Если были копии виз в паспорте любых, там не обязательно в Украину, и в Украину, то тоже копии, и заполнить анкету.
И все? И получается, это будет приглашение от кого? От меня?
Но это будет, нет, нет, не от вас. Это тяжелая процедура, там нужно около 100 тысяч на счету иметь и быть прописанной в Днепровском районе Киева. В общем, это там на другого человека, это на директора будет.
Да-да-да, я читал, что там нужно много денег, платоспроможность, что-то такое.
Да.
Хорошо, тогда скажите, во сколько это все обойдется?
$350.
Ще одна проблема, яка ускладнює отримання української візи іноземцям з Азії та Африки – невелика кількість українських консульств та посольств у цих регіонах.
Вони мають летіти там з одної країни в іншу, і це, приміром, як полетіти там з України в Азербайджан. Да? Це буде дорого, їм треба там жити. І потім там вони мають пройти співбесіду, залишити паспорт, тобто фактично вони не можуть повернутися додому. І 2-3 тижні жити в цій країні і чекати на паспорт в Україну.
Віктор Гоцуленко – інструктор з дайвінгу. Наразі він живе і працює на Філіппінах, де познайомився з дівчиною.
Ми розмірковуємо про можливість одружитись і хотілося б познайомити її з моїми рідними. Почали з'ясовувати, як же ж це зробити, що для цього потрібно. І, чесно кажучи, зараз дуже всерйоз зважуємо можливість десь зустрітися з рідними поза межами нашої країни.
Причина проста. На Філіппінах українського посольства чи консульства, яке могло б видати дівчині Віктора візу, немає.
Є почесний консул, але він не видає віз. І візу громадянин Філіппін може отримати в одному єдиному посольстві України у світі, і це посольство у В'єтнамі. Щоб взяти їй квиток, полетіти до В'єтнаму, подати паспорт на отримання української візи. Після цього їй треба 15 діб знаходитись во В'єтнамі, чекаючи на те, коли повернеться її паспорт з візою. Тому що без паспорта вона покинути країну не може.
У Юлі, яка хотіла запросити в Україну свого знайомого зі Шрі-Ланки, виникла аналогічна проблема.
Ми зустрілися в Індії, тому що посольства України на Шрі-Ланці немає, є тільки консульство. Ми приїхали туди після обіду, але нам сказали, що нам ще доведеться зачекати. За ці 2 дні, поки ми приходили туди в посольство, ми спілкувалися, звісно, з багатьма людьми. Всі питали, чому, скажіть, будь ласка, чому настільки важко потрапити до вас в країну.
Ви думали, візи західних країн дорогі? Помиляєтесь. Чи не найдорожча віза в світі – українська, бо за неї доводиться платити скажені суми.
$200 за виклик, $85 щонайменше за візу. Оце найдешевша вартість візи для такого середнього туриста, в якого нікого немає в Україні, щоб його туди запросили. Якщо не повезло і живеш на Філіппінах, то це ще $350 за квитки до В'єтнаму і назад. Весь час перебування у В'єтнамі, це ж теж не безкоштовно. Нам така віза щонайменше стане для неї однієї в 700-800 доларів.
24, здається, лютого оголосили акцію, що ми збираємо від іноземців і українців скарги на роботу наших консульств. І було три, здається, де було зафіксовано 5 тисяч доларів.
Тобто це загальна сума витрат за візу, так.
За візу. Вже на стадії підготовки нашого матеріалу український Кабмін своєю постановою спростив в'їзд до України громадянам кількох екзотичних країн. Та активісти, що займаються цією проблемою, від неї не в захваті. У Владислава Євдокимова, члена громадської організації «Україна для усіх», вона викликає усмішку.
Я вважаю, що треба відкривати кордони, піднімати ширму і реально вітати іноземців, які приносять сюди іноземний досвід, приносять сюди кошти, вливають їх в економіку. Сент-Кітс, Невіс, там Антигуа, Барбуда і так далі – це не ті країни, які можуть реально створити нам туристичний потік і так далі. Крім того, візи не прибрали, їх можна отримати в аеропорту, і знову ж таки є моменти. Бо людина не завжди хоче ризикувати, приїхати. Це не така в нас легка процедура, як в Єгипті.
Ми хотіли обговорити ці проблемні питання з представником Міністерства закордонних справ України. Та МЗС в порушення усіх законних термінів розгляду нашого запиту продовжують відмовчуватись. Мабуть, тут розуміють, це той випадок, коли коментарі зайві.